Мешканці села Рибного Тисменицького району відзначили 365-ту річницю з часу заснування села. Цього дня тут урочисто відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку та пам'ятний знак, що символізує трагічну історію невмирущого села. Не обійшлися святкування і без численних концертів та спортивних дійств. Підсумувала свято футбольна гра, в якій зустрічалися футболісти з Рибного та Чукалівки. Детальніше про відзначення 365-ї річниці села у сюжеті наших журналістів.
Рибне моє квітуче, пісне моя.
Сльози на очах риб'ян, молитва, свячення пам'ятного знака, що символізує трагічну історію села. Так, здавалося б, не надто радісно розпочинається святкування 365-ї річниці з дня заснування Рибного. На сьогоднішній день тут проживає трохи більше 300 мешканців. Однак тепер цього населеного пункту могло б і не існувати. У 1951 році, згадують риб'яни, село було вивезено на далеку Кіровоградщину, і лише деякі з них знайшли в собі сили вже з часом повернутися до рідної місцини. Родина академіка Володимира Качкана від насильної мандрівки врятувалася лише дивом. Це сталося завдяки високому чину батька, каже науковець, який швидше від інших дізнався про вивезення риб'ян.
І ми вночі, знаючи, що село ось-ось будуть знищувати, зібралися і тато, мама, і нас двоє, я і молодший брат Мирослав, що можна в руки взяти? Щось з одягу, якусь подушку, якісь для дітей переважно, якісь там трошки з посуду. І низом, як у нас кажуть, ровенями, ровенями, потихеньку і до Павельча.
Він був серед тих, кого вивезли в 1951 році. Досі уродженець Рибного Іван Ільницький проживає у селі Ганівка, що на Кіровоградщині. Тоді, згадує чоловік, дуже швидко НКВДисти зібрали людей і разом з необхідним майном вагонами відправили на Велику Україну.
Я пам'ятаю сльози ті, пам'ятаю, як нас вивозили підводами у Ямницю, там, Ямниця, так? У Ямницю вивозили підводами, значить, грузили нас у ці вагони, у грузотоварняки.
Попри невелику кількість тутешніх жителів, тут завдяки громаді відкрито та освячено пам'ятник Тарасові Шевченку. Золотистий кобзар постав у самому центрі села, біля місцевого клубу.
Якби всі українці, всі, хто живе в Україні, так любили свою землю, як люблять жителі села Рибне, ми б сьогодні мали зовсім іншу Україну, набагато квітучішу, набагато багатшішою і в колі найпровідніших країн світу.
На першому плані була совість, порядність і допомога один одному. І на сьогодні ми бачимо результат, село розвивається, і я переконаний, що в найближчому майбутньому вже завдяки незалежній Україні село буде мати дуже хорошу перспективу.
Дивишся на цих людей сьогодні перед залом, коли виступав, і думаєш, люди, до вас треба просто запрошувати тих, які нарікають, ой, та грошей нема, ой, та не знаємо, що робити. Тому я звертаюся до всіх, не треба плакати, стогнати. Хочете побачити, як це все треба робити, приїжджайте сюди, в село Рибне.